Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про прислівник. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Прислівник – це незмінна самостійна частина мови, яка виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку іншої ознаки і відповідає на питання як, де, звідки, наскільки, якою мірою тощо. У мовленні прислівники здебільшого пов'язані з дієсловами, характеризуючи дію. Також можуть пов'язуватися з прикметниками чи іншими прислівниками, слугуючи для вираження ознаки якості, міри або ступеня її вияву. Зрідка пов'язуються з іменниками. Наприклад, їхав швидко, надто молодий, зовсім близько, поворот ліворуч. В українській мові прислівники – одна з найбільш чисельних груп. Вони уточнюють значення пов'язаних із ними слів, називаючи такі характеристики. Спосіб дії. Відповідають на питання як, у який спосіб. Вдало, поволі, вголос, приємно. Місце. Відповідають на питання де, куди, звідки. Вниз, праворуч, попереду, вдома. Час. Відповідають на питання коли, відколи, з якого часу, до якого часу. Учора, напередодні, здавна, до темна. Причину. Відповідають на питання чому, з якої причини. Зосліпу, з пересердя, з нічев'я, з опалу. Мету. Відповідають на питання навіщо, з якою метою. Навмисне, напоказ, жартома, наперекір. Міру і ступінь. Відповідають на питання скільки, наскільки, якою мірою. Трохи, ледве, дотла, дощенту.
Окремо треба зауважити, що, на відміну від інших самостійних частин мови, прислівник не змінюється ані за числами, ані за відмінками. Не має він також і ознак роду. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!